Доброго дня! Тема уроку «Механічна робота. Одиниці роботи. Потужність». Слово «робота» ми часто використовуємо у побутовій мові, маючи на увазі виконання певних дій – фізичних або розумових. Наприклад, робота у школі, робота будівельника, робота тесляра, робота телевізора, робота двигуна або робота піднімального крану. Це все приклади роботи. А що мають на увазі фізики, коли говорять про роботу? У фізиці поняття роботи набуває наукового змісту. Це фізична величина, яку можна якісно і кількісно оцінити. Крім того, розглядається перш за все механічна робота. Термін «механічна робота» або робота сили використовується лише тоді, коли тіло змінює своє положення в просторі під дією сили. Наприклад, людина, піднімаючи вантаж, виконує механічну роботу. Трактор виконує механічну роботу, коли везе причеп. Робота виконується і тоді, коли сила, діючи на тіло, наприклад, сила тертя, зменшує швидкість його руху. А от у випадку, коли ми намагаємось зрушити з місця шафу, прикладаючи силу, але руху немає, то при цьому механічна робота нами не виконується. Від чого залежить значення виконаної механічної роботи? Чим більша сила діє на тіло, тим більшою є виконана цією силою механічна робота. Чим більший шлях пройде тіло під дією сили, тим більшу механічну роботу виконає ця сила. Тобто значення механічної роботи залежить від значення сили, що діє на тіло, та шляху, який подолало тіло, рухаючись у напрямку цієї сили. На основі цього ми можемо сформулювати означення механічної роботи. Механічна робота – це фізична величина, яка характеризує зміну положення тіла під дією сили і дорівнює добутку сили на шлях, подоланий тілом у напрямку цієї сили. Арифметичний запис А дорівнює F на L, де А – це механічна робота, F – значення сили, що діє на тіло, а L – шлях, який подолало тіло, рухаючись у напрямку цієї сили. Одиниця роботи в Сі, джоуль, позначається D велике, Ж маленьке, названа на честь англійського вченого Джеймса Джоуля. Що таке один джоуль? Один джоуль дорівнює механічній роботі, яку виконує сила один ньютон, переміщуючи тіло на один метр у напрямку дії цієї сили.
Тобто один джоуль буде дорівнювати одному ньютону на метр. Яких значень може набувати механічна робота? Як ви знаєте, сила має напрямок. Це векторна величина. А от робота сили напрямку не має, тобто робота є величиною скалярною. Робота може бути додатньою, від'ємною або дорівнювати нулю, залежно від того, куди напрямлена сила відносно напрямку руху тіла. Розглянемо таблицю. Робота є додатньою, якщо напрямок сили збігається з напрямком руху тіла. Тоді формула матиме вигляд такий, як ми її записали, А дорівнює F помножити на L. Ми бачимо, що у випадку трактора в нас додатню роботу виконує сила тяги, переміщуючи трактор вперед в напрямку сили. Далі, другий стовбець. Робота є від'ємною, якщо напрямок сили протилежний напрямку руху тіла. Формула А дорівнює мінус F на L. У випадку трактора в нас від'ємну роботу виконує сила опору, сила тертя, яка сповільнює цей трактор. І останній випадок, стовбець таблиці, коли робота дорівнює нулю. Тоді напрямок сили перпендикулярний до напрямку руху тіла. Тобто сила тяжіння у випадку трактора не виконує роботу, адже діючи донизу, трактор не переміщується ні вниз, ні вгору. Отже, робота дорівнює нулю. А тепер поговоримо про потужність. Подивіться на малюнки. Хтось із чоловіків швидше підніме на третій поверх коробку. Ну, звісно, що за допомогою ліфта цю роботу можна виконати за кілька секунд. А людина, згинаючись від такої ноші, зійде сходинками за кілька хвилин. Чоловіки здійснюють одну і ту саму роботу, але за різний час. Отже, різним виконавцям для здійснення тієї самої роботи потрібен різний час. Для характеристики швидкості виконання роботи використовують нову фізичну величину – потужність. Сформулюємо означення потужності. Потужність – це фізична величина, яка характеризує швидкість виконання роботи і дорівнює відношенню виконаної роботи до часу, за який цю роботу виконано. Математичний запис N дорівнює А поділено на T, де N велике – це потужність, А велике – робота, а T маленьке – час виконання роботи. Одиниці потужності всі – вати. Ця одиниця дістала свою назву на честь британського інженера та винахідника-механіка Джеймса Ватта.
Що таке один ват? один ват дорівнює потужності, за якої протягом одної секунди виконується робота один джоуль. В свій час Джеймс Ватт запровадив іншу одиницю потужності, яку назвав кінська сила. Одна кінська сила приблизно дорівнює сімсот тридцять п'ять цілих п'ять десятих вата, тобто сучасним одиницям потужності. Причому варто зазначити, що одиниці кінської сили і зараз використовують у техніці. Зазвичай їми позначають потужність двигунів та транспорту. Наведемо значення потужностей двигунів деяких технічних засобів. Наприклад, мотоцикли приблизно мають потужність від одинадцяти до двохсот тридцяти кіловат, що відповідає п'ятнадцять триста дванадцять кінських сил. Легкові автомобілі тридцять сім тисяч кіловат, що відповідає п'ятдесят тисяч триста шістдесят кінських сил. Вантажні автомобілі можуть мати потужність до трьох тисяч кіловат, а трактори сорок п'ять чотириста десять кіловат. Гелікоптери дуже потужні. Вони мають потужність до вісім тисяч триста вісімдесят кіловат. А ось найбільший літак світу, українська мрія Ан двісті двадцять п'ять, має потужність одного лише двигуна дев'ять тисяч сто дев'яносто кіловат. А в літака таких двигунів шість. Як визначити потужність транспортного засобу? Ми вивчили формулу N дорівнює А на Т, але потужність транспортного засобу, наприклад, автомобіля, зручно виражати не через роботу час, а через силу і швидкість. Давайте виведемо нову формулу. Припустимо, що треба визначити потужність транспортного засобу, який рухається з незмінною швидкістю V, а його двигун створює силу тяги F. Запишемо формулу, яку сьогодні вивчили, N дорівнює А на Т. З сьогоднішнього уроку ми знаємо, що робота А дорівнює добутку F на L, сили на шлях. А що таке L на T? L на T – це швидкість руху. Тобто ми дійшли до того, що потужність можна порахувати, якщо силу тяги двигуна помножити на швидкість. І це дійсно так. Де F значення сили, що діє на тіло, а V – швидкість руху тіла.
Отриманий результат має велике значення в різних виробничих процесах. Наприклад, можна розрахувати, якою має бути потужність автомобільного двигуна, щоб на певних ділянках дороги з різною силою опору він мав необхідну швидкість. Формула показує, що при одній і тій самій потужності, але при меншій швидкості, сила має бути більшою. Тому при проходженні важких ділянок шляху коробку передач автомобіля перемикають на меншу швидкість, тим збільшуючи силу. Ця формула також використовується при розрахунках миттєвої потужності транспортного засобу, навіть якщо швидкість змінюється. А тепер розв'язування задач. Питання один. Чи виконує механічну роботу людина, коли натискає на стіл, що не зрушує з місця? На сьогоднішньому уроці ми дізнались, що робота не виконується, бо стіл не рухається під дією прикладеної сили. Питання два. Хлопчик та дівчинка почергово возять на санях один одного по горизонтальній площадці. Хто з них виконує більшу роботу, якщо маса хлопчика сорок кілограмів, а дівчинки п'ятдесят? Ну, звичайно, більшу роботу виконує хлопчик, бо він прикладає більше зусилля, адже дівчинка має більшу масу. Перейшли до задач. Завдання три. При переміщенні бруска на відстань п'ятдесят сантиметрів динамометр показав силу чотири ньютона. Яка величина виконаної при цьому роботи? Записуємо коротку умову. За умовою брусок пройшов відстань п'ятдесят сантиметрів. Переводимо в метри. При цьому діяла сила чотири ньютона, що показав динамометр. Визначити виконану роботу. Сьогодні ми вивчили формулу А дорівнює F на L. Перевіряємо одиниці. Ньютон на метр відповідає джоулю, що ми знову ж таки сьогодні вивчили. Отже, можемо підставляти значення. Відповідь: при переміщенні бруска на п'ятдесят сантиметрів при силі чотири ньютона була виконана робота два джоулі. Задача розв'язана.
Задача чотири. Яку роботу потрібно виконати, щоб пакунок з продуктами масою сім кілограмів підняти на стіл висотою півтора метри? Записуємо коротку умову наступної задачі. За умови маса пакунка сім кілограмів. Ми його піднімали на висоту півтора метра. Якщо ми долали силу тяжіння, нам знадобиться прискорення вільного падіння G десять ньютонів на кілограм. Можна вже його записати. Визначити роботу. На сьогоднішньому уроці ми вивчали формулу, що робота дорівнює добутку сили на переміщення. Піднімаючи вантаж, ми діяли з силою, яка відповідає вазі, тобто силі тяжіння. F буде дорівнювати F тяж і буде дорівнювати ем же. А переміщення дорівнює висоті, на яку ми підняли даний вантаж, долаючи силу тяжіння. Отже, остаточна формула для визначення роботи у нас буде ем же аш. Перевіряємо одиниці. В нас виходять джоулі, адже кілограми скоротяться. Можна підставляти значення. Відповідь: при цьому була виконана робота сто п'ять джоулів. Задача розв'язана. Задача п'ять. Потужність двигуна газонокосарки шістсот ват. Яку роботу вона виконає за п'ятнадцять хвилин? Розпочинаємо з короткої умови. Потужність двигуна шістсот ват. Позначали N велике. Час пройшов п'ятнадцять хвилин. Переводимо в одиниці Сі. Тобто множимо на шістдесят і отримуємо дев'ятсот секунд. Визначити роботу двигуна газонокосарки. На сьогоднішньому уроці ми вивчили формулу потужності. Потужність – це швидкість виконання роботи А на Т. Якщо N дорівнює А на Т, то звідси прямує, що А дорівнює добутку N на Т. Потужність помножити на час. N є в нас, Т є. Перевіряємо одиниці, в нас виходять джоулі. І лишається лише підставити значення. У нас виходить п'ятсот сорок тисяч джоулів або п'ятсот сорок кілоджоулів. Записуємо відповідь. Задача розв'язана.
Задача шість. Автомобіль рухається дорогою зі швидкістю сто сорок чотири кілометри за годину. Визначте силу тяги двигуна, якщо він розвиває потужність вісімдесят кіловат. Остання задача найважча. Записуємо швидкість. Не забуваємо переводити в метри на секунду, кілометри за годину. Для цього значення множимо на тисячу та ділимо на три тисячі шістсот або просто ділимо на три цілих шість десятих. І в нас виходить сорок метрів на секунду. Потужність у нас вказана вісімдесят кіловат. Кіло означає тисячу, тобто вісімдесят тисяч ватт. Знайти силу тяги двигуна. Треба скористатись останньою формулою N дорівнює F на V. З неї прямує, що F дорівнює N поділено на V. Перевіряємо одиниці. В нас виходять ньютони. Значить, все вірно. І ми можемо підставляти значення. Сила тяги двигуна становить дві тисячі ньютонів або два кілоньютона. Виявляється, ця задача не така важка. Єдине, треба не забувати перетворювати кілометри за годину в метри за секунду. І це робиться в більшості випадків, адже саме вони одиниці Сі. Задача розв'язана. На наступні питання відповідаємо самостійно. Вони дозволять провести самоперевірку та впевнитись, що ви все правильно зрозуміли. Домашнє завдання – опрацювати параграфи тридцять та тридцять один, виконати вправи тридцять номери два та п'ять, тридцять один номери два та три. Дякую за увагу. До зустрічі!